В першу чергу дуже сильно б'є по дітям. От дивіться, сонце, да, дитина. І тут, якби дитина, це, ну, якби от, спалах цієї хвороби, він призводить до погіршення саме серед дитячої частини населення. Тобто дуже сильно страждають діти. Але, ну, секунду. А це давня, давня хвороба, чи давній вірус, чи люди давно колись ним хворіли і потім вилікувалися. Тобто цей спалах пневмовірусу – це не новоутворена ситуація. Вже таке людство проживало. Подібну хворобу, ну, ідентичну, да, ситуацію проживало. Але тут є якась така загвоздка, от я хочу ось ці три карти подивитися. Так, перше, що ми розуміємо, да, це те, що страждають найбільше за все діти, і що цей вірус, він не є новоутворений, тобто це давній вірус. Але мені ось ця тріада, я її хочу зараз подивитися. Неспроможність.